Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Трішки в спартанських умовах працюю. Інколи тут буває шумно, але я думаю, що суть до вас донесу. Значить, цікавить кілька питань. Я дивлюся новини, дивлюся, що у світі відбувається, і всі ці інформації хочеться перепровіряти у себе з картами. Діти набігли. Не знаю, якщо будуть шуміти, маю надію, що вам чути не буде. <clears throat> Значить, перше запитання. Вагнер. Подейкують деякі експерти і стверджують, що його вже немає, що він вже мертвий, що його вже розчленили і немає головного ватажка. Давайте на картах Таро подивимося. Насправді. А вже колись ходили такі інформації про те, що він був мертвий, мені тоді показували, що ні, живий. Навпаки, занадто живий, занадто бодренький, має гроші. Поруч з сім'єю навіть показували, бо показували, що він в дорозі десь, за кордон. Подивимося, що зараз. Чи є він насправді? Карта зірка говорить, що він десь є дуже-дуже далеко, можливо, від очей. Насправді, ніхто не знає, знаєте, як зірка десь, далека зірка. Карта туз мечів. Туз мечів, тобто це ще як не збита зірка високого польоту типу, да, що є ідея, є наказ. Що в нього в планах? В планах є певна робота, певний наказ. І він десь працює, десь трудиться, але не перетруждається. Він не перетруждається, бо він зірка. Основа ситуації. Трійка кубків. Поки я смерті не бачу, поки я бачу домовленість, поки я бачу, що він... От, Вагнер, Пригожин. Як він мені постійно... Гляньте, він тут навіть подібний на себе. Він десь в стабільному місці сидить. В стабільному. Це скупа стабільність. Скупа стабільність і скупі, скажімо так, зібрання урожаю і результатів його дії. Він має наказ трьох сторін. У нього як... Добре, він один і ще дві сторони. Вдарили по рукам, якісь виконують план. Поки я не бачу карти смерті. І десятка кубків – це те, що мені показували, найближче майбутнє його власне. Зустріч з близькими, рідними, Карта великого щастя. Він стабільно себе чухає. Імператриця – це на позиції, як він впливає на ситуацію в Росії. Він і Росія поки тісно пов'язані. Він тут взагалі як він уособлення, він якесь обличчя Росії, він зірка Росії. Десь натхнення когось навіть як Росії. Що до нього з простору приходить? Двійка жезлів. Двійка жезлів – це життя на дві країни. Це бажання, між іншим, захоплювати інші країни. Бачите, це карта амбіцій. Він холодний, він як аб'юзер. Це холодне серце, це холодна голова, це частковий якийсь успіх. Це коли нікого до себе близько не підпускає, ситуація статус-кво, на витягнутій руці, на відстані витягнутої руки. Оце все, що він завжди показував, о, так, вітер зараз, що він показував, о, на дні колоди навіть карта переможця. Навіть, бачите, якби від вітру не ховала карти, не побачила. А розумієте, яка історія? Те, що я їй завжди говорила, коли він кричав: «Ах, мої побратими, вот они, мертвые лежат». Я завжди казала, побратимів так не показують. Тобто він справляє враження такого своего в доску, который типа печется за русских солдат. Немає цього. У нього є власний інтерес, великі бабки. Ну і я не знаю, звідки ця інформація, що він мертвий. Туз кубків – це життєва енергія ще, це новий якийсь ресурс, це якась емоція, він і є дуже емоційний. Поки я не побачила тут, на даний момент, те, що він мертвий, я не бачу. Я бачу, що він себе нормально чухає. А результат. Найближче там, ну, майбутнє, протягом місяця, може. Королева мечів – це карта війни. Кудись з війною. Ну, оця карта в мене і випадала минулий раз. Це коли прибувають якісь ресурси, це дороги, це, можливо, поїздки за кордон, але що це за поїздка? Карта долі його веде, доля його ще поки тримає. Кінець його ще не настав, сказала Юля і побачила карту повішеного. Це вже цікаво. А повішений це буває як, все-таки як підлеглий, він не може рухатися сам. Да? Або висять якісь втілення наказів, але, ну добре, зараз подивимося, що ще.
Висять, чекають, чекають зброю, обмундірування. Випало дві повільні карти. Вони, до речі, часто в розкладах випадають. Оце лицар пентаклів. Це лицар, який має ціль, і він до неї йде повільно, не поспішаючи, але ціль є. І поки що він, сказати, що він відійшов в сторону і він може в тіні, ми, може, так не знаємо всю інформацію про нього, але те, що він мертвий, ні. Да, він пов'язаний, він пов'язаний. Отут є така історія, <clears throat> що він сам належним чином не освідомлен, що є ще кілька шляхів, зараз, 8 кубків, 8 мечів, 8 кубків, значить, оця зв'язаність, оця незрозумілість, вона відходить. Десь він покидає якусь територію там, де він був, я правильно розумію, він від цього відходить. Оця зв'язаність відходить, а приходить що? Це про військову, ну, дивіться, це стратегія військова. Ми щось доскоро почуємо, ми якісь проявлення побачимо. Він так і може і випадати, як король мечів ватажок. І давайте згребемо. Це я зрозуміла. Те, що він живий, я зрозуміла. Він завис в якійсь ситуації закритій, але ця ситуація скоро змінюється. Можливо, ми скоро про нього, ну я зараз запитаю, ми почуємо про нього справжнього от найближчим часом, а не якісь там фейкові, десь він в трусиках, десь він там, і незрозуміло на якому фоні і коли це знято було. Так, чи почуємо ми про нього реального, конкретного його, а не фейкового, якісь новини? Найближчий час, три карти. Туз мечів, це є карта ясності, от вона так випадала щойно, да? Десятка пентаклів, четвірка жезлів. Дивіться, що з ним відбувається. А поки нічого не змінилося того, що я робила чи 2 тижні тому такий розклад. Мені випадала карта сім'ї, карта захищене красиве місце, карта ясності. Це може бути і карта батьківщини. А що він? Запитаю, чи повернеться він в Росію назад? Покажіть мені, будь ласка, чи він повернеться в Росію? Він стабільно себе відчуває. В нього є колектив, що четвірка жезлів – це колектив, як сім'я, типу. Чи повернеться він в Росію з військом своїм? Десятка кубків. Слухайте, ну це вже наглість, щоб на нього виходили такі блискучі карти.
А отут уже інтересненько. Я запитала, а чи повернеться він в Росію? Випало 10 кубків, 7 кубків, 5 кубків. А ну, колеги, хто в таро дуже розбирається, підключайтесь до трактування. Я страктую так, як я це бачу. А дивіться, отут випали карти доволі драматичні і емоційні. Якщо до того казали все хороше, він в жиру як катається, хоча й зв'язаний якимись обов'язками, не має права сам від себе відступати, є якийсь договір, є якісь підписання договорів. Але, в принципі, він нормально, да, себе почуває. То далі, коли я запитала, чи повернеться він в Росію, вийшла ось така історія. Чому я запитала, чи повернеться в Росію? Тому що йдуть такі різні версії. Інститут війни вивчає його. Одні кажуть, що в Білорусі почнуть війну, другі кажуть, що на Росію його повернуть, інші кажуть, в Польщу він поїде захоплювати, таку версію сьогодні чула, захоплювати якесь місто і зробити таке ніби як ДНР, ЛНР, що якось в мене не відзивається, я не відчуваю це в просторі, але мало, мало що в них в голові. Дивіться, на запитання, чи повернеться він в Росію, випадає карта, ось це десятка кубків. Це як типу територія і люди милі серцю, свої улюблені зустріч. А далі пішов треш. Або йому туди не можна, або це фейк. Але тут карта про щось інше сказала. П'ятірка кубків, десятка мечів – це несподіваний кінець, несподівана зрада, несподівана скорбота і втрати в результаті військових якихось дій. Дітки підійшли, зараз будуть шуміти мені. Перепитаю ще раз. Добре. Оце може бути в іншій країні. Це може бути в іншій країні. Не в Росії.
Я только сел.
Вирішується поки підвища ситуація, це може бути в іншій країні. Це все одно буде в якійсь країні. Мені, зверніть увагу, постійно випадає десятка пентаклів, десятка кубків. Це десь якась територія. В принципі, десятка пентаклів – це моя країна, моя територія. Дисбаланс на Росії, на моїй території.
Ідуть драматичні карти. <clears throat> Іде повтор. Карта імператора. Знову повторяється десятка мечів, поранене серце і справедливість. Це карти, які говорять про те, що якщо він повернеться в Росію, йому може бути гаплик. Ну, я так це щитую. Тут же важливо дуже правильно ставити запитання. Я звернула увагу, що карти Таро працюють завжди неймовірно точно. Від того, що немає якогось поруч спеціаліста, ну хто ж буде, да, з тарологом працювати, військовий спеціаліст? От би хто міг поставити запитання, і тоді б я йому точно дала відповідь. Як з Івано-Франківську. Я робила розклад на першу половину серпня. У мене там випала п'ятірка кубків. Як правило, це руйнування, скорбота, біль, втрата, люди. І я казала, що типу, ну не можу сказати, що на Івано-Франківську буде спокійно. Я бачу, що там прильоти, але я не могла в це повірити. І моя психіка не хотіла це сприймати. Да? Тилове місто. Я сказала, що може когось розкулачать, великі гроші якісь розкулачать. Считала так, вчора передивилася цей розклад, дивлюсь, там буквально показували втрати. І от що мені показують буквально? Тут треба, давайте, кажуть, розсуждати вместе. Є підвішена ситуація. Таке враження, що в Росії не готово рішення. Є кілька сценаріїв. От він, імператор, на дні колоди. Імператор. Є кілька сценаріїв. І вони їх роздивляються. Зараз я підключу карту Ленорман. Скажімо так, мені показують, якщо ми беремо окремо Росію, то кажуть, що в Росії починається якийсь досить реально важкий час. По-перше, там будуть багато юридичних моментів стосовно Росії зараз в світі говоритись, господі, прийматися рішення, тому що є п'ятірка пентаклів, це грошові обмеження, це санкції. І тут же туз пентаклів. А туз пентаклів це кажуть, що на потім, тобто це буде записано в законі, Росія буде муситиме виплачувати всю шкоду, яку вона створила. Отак це завжди виглядає. Це борги, а оце як, да, великі гроші. Тепер стосовно того, чи повернеться він в Росію. Мені просто показали, що в Росії жесть починається. Десятка мечів. Як кажуть, туди не можна. Якщо він поїде в Росію, його вб'ють. Я правильно розумію? Так, це він в мене випадає. Якщо він поїде в Росію, Карта колодязь, тривога. Б'ють? Ні. Добре. Чи це повернення, ще раз скажіть мені, чи це повернення на Росію? Чекає наказ? Чекає наказу. Може бути повернення Росії. Розглядається такий реально сценарій. Ми прямо тут зараз глянемо Польщу і Білорусію. В Білорусі які проблеми почалися Вагнером, що я чула? Лукашенко думав, що Росія буде спонсорувати навчання його військових. А Росія не буде спонсорувати. І Лукашенко вже не радий, що вв'язався в цю історію. Значить, що мені зараз карти показали? Якщо Пригожин повернеться в Росію, для нього, для самого нього, це дуже небезпечно. Показали, що в Росії реально зараз починаються жертви, прильоти, ну, неспокійно. Все ж таки, куди виступає Вагнер? Пригожин? Виступає куди? В Польщу? Давайте подивимося Польщу. Ні, ну двійка мечів, я не бачу, щоб в Польщу. Зараз ще гляну. Протиріччя. Говорять, що у Польщі такий наказ, ну вони чекають, що можуть на Польщу, аж Польща озброєна до зубів. Що в Польщі? Ну, Польща дуже кинула багато грошей. Дуже на захист своєї території. Це Польща. На захист своєї території. Дуже вона. Там просто не шкодують конкретно ресурсів. Ну, вона дуже підсилена. Мені завжди оце показують, що це фейк стосовно Польщі. Повторюються карти, що Польща підсилена. Добре. Чи будуть робити провокації в Польщі? Щоб розхитати, перевірити, ну, енергію НАТО? Чи будуть бити, чи будуть якісь провокації? Хай вони не підуть туди. Чи будуть провокації в Польщі? Можуть. Так, випав сам Вагнер, Пригожин. Невеличкі провокації, 8 жезлів можуть бути.
Але це буде робитись навіть не для того, щоб Польщу образити, щоб обезсилити Україну. Щоб Україна більше злякалась. Значить, що можуть, в принципі, на Польщу зробити? Можуть, як один із сценаріїв, можуть щось кинути. Але мені говорять одне й те саме про Польщу, одне й те саме. А, ні, дивіться, як карти працюють. Якщо імператор видвинеться на Польщу, оце видвиження, він буде там придушений дуже мгновенно. Ну, тут ж одне й те саме. У Польщі озброєна, тут навіть як наше ЗСУ, ну хай їхня, вона відчуває себе стабільно. Хоч лякають Польщею, але мені щоразу показують одне й те саме, що Польща озброєна. Добре. Якщо ми припустимо, давайте таке поставимо запитання. Ну, от захотіли вони на Польщу зробити провокацію. Чи буде відповідь НАТО? Причому НАТО буде бити не по Вагнеру. Вагнер здався. Це як мурав'ї, знаєте, стадо мурав'ю. Чи вдарить тоді НАТО по Росії? Там же попередили, якщо ви виступаєте на Польщу, не будуть по Вагнеру бити, по Росії. Чи вдарить НАТО у відповідь, чи дасть від... Ми розглядаємо сценарій, да? Просто сценарій. Чи вдарить НАТО по Росії у відповідь? Це прописано, прописується така стратегія. Карта Маг, карта Мир. Да? І поранене серце по Росії. Тобто це прописано. Тут, говорячи, якщо... Да, вони можуть. Це світ, бачите, світ, НАТО. Вступиться світ. Поняли? Якщо вони зроблять щось з Польщею, то вступиться світ. Тут ще є така історія, мені неприємна. Тут інколи як закінчення циклу, що не дай Бог, як вдарять по Польщі, чи почнеться Третя світова така конкретно. Вона і так іде, ця Третя світова, гібридна. Але, ну, скажімо так, кроваве месиво, не дай Боже. Чи почнеться, чи ні, чи от вони згасять, дадуть якусь відповідь. Якщо вдарять по Польщі, чи почнеться Третя світова. Карта доля, сімка кубків, луна. Та що ж таке, падає карта. Ви знаєте, коли я питаю про Польщу, мені говорять завжди одну і ту саму історію. Вибачайте, карти падають. Мені говорять, що Польщу береже доля, як ніби, да? І карта сімка кубків. Луна – це тривога, сімка кубків – це фейкові тривожні новини.
Добре, давайте ми відійдемо від сценарію Польщі і подивимося по Вагнеру. А чи піде Вагнер на Україну? Наприклад, бо мені тут показували щось, Україна мількала. Чи може піти Вагнер на Україну? На Західну Україну, наприклад. Сказати, що ми захищаємо вас від Польщі, бо Польща хоче Західну Україну віджати. Чи може знайти такий привід і піти на Україну Вагнер? Вісім пентаклів, король кубків. О, випав сам наш президент. Колесо фортуни зараз розкрию, поки не розумію. ЗСУ, карта переможця. Та ні, ну теж ні. Тут теж кажуть озброєння. Дивіться, як це виглядає. Якщо й підуть, тому що ці розмови були постійно про Білорусію, що кажуть, наша пісня гарна нова по колесу фортуни. Але кажуть, що тут є озброєність. Це карта ЗСУ, це дрони, розвідка працює. Це наш президент, вісім пентаклів. Кажуть, вісім пентаклів – це підготовка, це коли кують і день, і ніч, щоденна рутинна, значить, робота, коли пильнують. Да? І 9 пентаклів теж ресурсна карта. Добре, ну давайте ще такий сценарій. А на Білорусі чи можуть початися із-за Вагнера якісь заворушки в Білорусі? Поки що за весь цей час мені показали саме на Росії страшилку. От коли я дивилася зараз Польща, не побачила я крові, Україна не побачила крові, а коли дивилась Росію, можливо, навіть карти говорять, що незалежно від того, куди піде Вагнер, на Росії починається. Ми зараз дивимося тільки тему Вагнера. В Білорусі почнуться якісь заворушки, пов'язані з Вагнером? Так, оце сама територія випадає. Да, можуть. Тут така історія, що можуть прям прилетіти. Це як рухнула територія, може таке бути. Десятка жезлів. Кажуть, що реально Білорусія дуже не рада тому, що тут Вагнері, що їй важко від того. Важко зі всіх боків. Важко. Отут військові карти випадають. На Білорусію, на Росію випали військові карти. Як не дивно. Я дивлюся Польщу, да, я дивлюся Україну. Дивіться, як це випало. Оце військова карта, оце карта ППО, до речі, як воно спрацьовує, да? ППО, ну ППО чи там юридичні якісь моменти. Тобто поки що я побачила. От вони лякають Вагнером, вже на мене люди дивляться. Зараз я буду вже закінчувати ефір.
Лякають Вагнером Польщу, лякають Україну. На сьогоднішній момент в розкладі я побачила більше проблеми на Білорусі, може навалитися і на Росію. Пригожин живий? Да, живий. Да, живий, чекає наказу. Тобто в просторі програється, що є велике напруження, яке має вийти назовні. Воно вийде назовні. Воно не буде безкінечно. Воно ж там нарощується, нарощується, але, скажімо так, ну, мені бракує інформації і правильних запитань. Головне, я хотіла подивитися спокій України і Польщі, поки ніби тримаються, поки ніби от захищені. Більше проблем зараз в Росії і в Білорусі. Ну от хай буде так, хай наразі буде так. А далі будемо спостерігати, ставити нові запитання картам і будемо мати надію, що вони нам будуть відповідати. Дякую за вашу увагу. Будь ласка, коментуйте це відео. Можливо, ви дивилися якихось експертів, військових, політичних і маєте якісь новини, якісь цікаві версії. Пишіть їх, ми будемо розглядати тут на каналі. Ніхто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, і натискайте дзвіночок. Одразу дзвіночок вам дає сповіщення, що я зробила для вас нове відео. Дякую за увагу. До зустрічі!